Ну вот здесь горела проводка.
Четвертий рік поспіль в багатоповерхівці по бульвару Богдана Хмельницького, 3 у Полтаві протікає дах, скаржиться 85-річна Людмила Костянтинівна. Через це в її квартирі постійно замикає проводку, зі стін не виводиться грибок, відходять шпалери.
Течет в дождь, течет во всех комнатах, в коридоре. Ставим тазы, тряпки. И это уже несколько лет.
Вже намагалися латати діри в покрівлі мешканці будинку самотужки і за власний кошт, та дах все одно протікав. Зверталися в усі інстанції, але безуспішно, говорить пані Людмила. Днями покрівлю почали ремонтувати. Роблять це в рамках міської програми аварійного ремонту дахів.
На програму по аварійному ремонту дахів на 2024 рік депутатами передбачено порядка 3 мільйонів гривень. Середня вартість робіт, якщо це ось хоча б там одна третина даху середнього, це близько там 150-200 тисяч.
В пріоритеті ділянки над ліфтовими шахтами, додає Юрій Бражник.
Обов'язковим ремонтом являються ремонти дахів над ліфтовими, адже ліфтове господарство – це в першу чергу його необхідно захищати від дощу, від аварійних протікань і так далі. Капітально дахи ми не ремонтуємо, ремонтуємо лише локально аварійний якийсь шматочок. Це може бути 100, 200 або 300 квадратних метрів максимум, для того, щоб людям не текло на голову, для того, щоб на певний проміжок часу цю аварійну ситуацію прибрати.
Ремонтують покрівлю на площі 300 метрів квадратних з допомогою сучасних матеріалів, що мають тривалий термін експлуатації.
От у нас наглядно зараз, яке воно зроблено. Так само ліфтова шахта. Матеріал хороший, поліестер, бікроеласт, поліестер, товщиною 4 мм. Це, ну, саме хороший такий вважається матеріал.
Но у меня нет слов. Я жду очередного дождя, и если вдруг не будет лить, я буду считать, что у меня жизнь изменится.
Загалом до кінця року у Полтаві планують відремонтувати покрівлі 20 багатоквартирних будинків.